Добрий день, хлопчики та дівчата. Сьогодні наша країна визначає День захисника та захисниці України. Я вам пропоную послухати вірша. Тримаємося, нас не подолати, є прикростей багато й таємниць. Але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброї і дзвенить. Серця й кордони українці нероздільні, із Днем захисників і захисниць.